Більшість українців знають топінамбур як декоративну квітку, да, яка прикрашає наші дачні ділянки, клумби, слугує живою ізгороддю. Але далеко не всі знають про його харчові, косметологічні і, головне, лікувальні властивості. Давайте розберемось трішки, що таке топінамбур. Топінамбур – це багаторічна культура, що відноситься до сімейства айстрових ряду соняшник. Тому і нагадує він багатьом по виду саме соняшник. Крім звичайної, має назву земляна груша. Часто можна почути й таке. Батьківщиною корнеплоду вважається Америка. Своєю назвою він зобов'язаний племеню Топінамба, яке і окультурило цю корисну рослину. Топінамбур особливо цінується саме за бульбу. Їх їдять, використовують як корм тваринам. До речі, зелену частину топінамбуру також використовують як основу у виробництві комбікорма. Ще одна немаловажлива якість цієї рослини – це здатність рости практично в будь-яких умовах. Завдяки потужним корінням воно витримує і засуху, і зимові заморозки, воно не вимагає додаткової підгодівлі, легко переносить підвищену вологість ґрунту. Придатні для їжі ось такі корнеплоди можна отримати в перші 4 роки життя рослини. Але насправді сама рослина може жити на одному місці до 30 років. Бульби топінамбура містять довгий список вітамінів, мінералів. Також в них можна знайти і білки, і залізо, клітковину, амінокислоти, органічні кислоти та пектин. Особливо корисний топінамбур в сирому вигляді, але також його можна вживати і в відвареному вигляді, і запеченому, і він тільки на користь буде любому нашому організму.
Особливо людям з підвищеним рівнем інсуліну або ж цукру в крові, тому що він багатий натуральним аналогом інсуліну. Його, до речі, дуже рекомендують люди, хворі на цукровий діабет, що з допомогою топінамбура мають змогу знизити рівень цукру в крові. Лікарі радять хворим на подагру, нирки, якщо є хвороби, відкладання солей. Допомагає він і тим, хто просто намагається схуднути. А взагалі корисними властивостями можуть похвалитися не тільки сирі клубні, а й відвар, і сироп. До речі, також його можна приймати і в сушеному вигляді. Про це все поговоримо трішки далі. Приймають топінамбур з різною метою. Хтось для відновлення мікрофлори кишківника, хтось для відновлення порушеного обміну речовин, тиск нормалізує, гемоглобін підвищує, рівень цукру знижує, зміцнює судини і серце, поліпшує роботу підшлункової залози, навіть усуває печію. І завдяки великій концентрації інуліну і клітковини він має ще й антитоксичні властивості. Ефективно очищає організм від солей, важких металів, токсинів, поганого холестерину. До речі, дуже рекомендується жителям мегаполісів і забруднених великих промислових міст. Звичайно, краще за все використовувати його сирим. Так ми зможемо отримати максимальну кількість корисних речовин. Перед їжею або приготуванням бульби треба в першу чергу гарно вимити і очистити від оцієї шкірочки. Зручніше за все це робити звичайним ножем для овочів. З очищених корнеплодів виходить смачний дуже салат. Він поєднується добре за смаком з морквою, з яблуком, з буряком. Приправляти можна як рослинною олією, так і сметаною. Також його можна відварювати, вживати просто як відварену картоплю, або робити навіть пюре.
Можна смажити на сковорідці, як звичайний смажена картопля. Можна запікати в духовці або в аерогрилю, і буде у вас по типу картоплі фрі. Якщо додати спеції, то це буде нагадувати картоплю по-селянськи. Додавати в супи, в овочеві супи, робити навіть начинку для пиріжків там чи вареників, вживати в сухому вигляді. Для цього потрібно коріння очистити, порізати кружальцями, висушити в сушарці або в дегідраторі. І потім можна просто заливати гарячою водою, давати настоятися і вживати. А можна подрібнити на кавомолці і використовувати саме сушений порошок. Якщо використовувати сушений порошок, заварюючи його гарячою водою, то деяким людям він за смаком нагадує віддалено каву. Можна додавати у випічку там, до хліба, або, наприклад, запекти у вигляді гарниру, да? Можна з вершками протушкувати, можна приготувати, заливши соусом бешамель. Вершки додають свого такого пікантного смаку, і він буде ще смачніший. Взагалі, за смаком він дуже схожий на картоплю, але більш солодкуватий. Таке враження, що картопля трішечки підмерзла. Деякі відмічають горіховий смак, але, як на мене, він більше нагадує смак білокачанної капусти, знаєте, качан, кочерижка. Деякі порівнюють з каштаном, що нагадує смак каштану. В нього дуже соковита, така хрустка текстура, знаєте, по типу як у редиски. А от в смаженому вигляді зовсім схожий на картоплю, тільки трошки солодший. Стебла топінамбура прямі виростають, дуже такі високі, можуть досягати до 4 метрів заввишки. Опушені, є такий дрібненький пушечок по стеблу. Квіти невеличкі, можуть бути від 2 до 10 сантиметрів, жовтого такого суцвіття, жовтого кольору, і нагадують дрібненькі соняшники. А ось бульби мають отаку неправильну, трішки грушеподібну форму.
А от колір залежить від сорту. Сьогодні можна зустріти і з білою шкіркою, і з жовтою, і з рожевою, фіолетовою, і навіть з червоною шкіркою. Якщо ви використовуєте його і вирощуєте власноруч, то його не потрібно навіть викопувати. Залишаєте в землі, а по мірі надобності пішли, відкопали свіженького і все. Якщо ж немає змоги, і ви, наприклад, купляєте восени, то ви маєте пам'ятати, що це повинна бути друга частина осені. Зберігати його можна у підвалі, так як моркву, пересипаючи піском, наприклад. Якщо ви купляєте просто у бабусі на базарчику, то ви повинні уважно оглядати самі бульбочки. Вони мають бути щільні, тверді, ніяк не в'ялі. Поверхня має бути рівною, без плям, без натяку на якусь гнилість. Отакий топінамбур, викопаний вже, можна з легкістю зберігати в холодильнику протягом декількох тижнів, ну, не довше двох-трьох. Знаю, що деякі люди навіть примудряються морозити, але я не пробувала морозити, не знаю. Мені здається, він буде ще солодший. І, до речі, вчені та лікарі не знайшли навіть протипоказань для його використання. Виняток становить хіба що тільки персональна непереносимість. І треба бути обережними людям, які страждають від метеоризму. В такому випадку його потрібно починати вводити в раціон дуже і дуже повільно. Чому? Тому що сирий топінамбур сприяє утворенню газів в кишківнику. До речі, багато хто, як і ми в свій час, почали його вирощувати виключно для тварин. Кролики, вівці, В будь-яку пору року ви маєте свіжий, корисний, соковитий овоч. Людям, які не знали про його властивості, дуже раджу загуглитися і почитати в інтернеті про всі-всі-всі його корисні властивості. Я скажу відверто, також недооцінювала цей продукт, цей корнеплод, тому що ми його вживали дуже і дуже рідко, могли натерти на тертушці в сирому вигляді, просто як салатик. Зараз я вирішила кардинально переглянути свої позиції стосовно цього і хочу вводити в раціон якомога більше цього корнеплоду і навіть замінити повністю картоплю топінамбуром. А вам бажаю всім миру, здоров'я і раджу дуже ознайомитися з цією рослинкою, з цим корнеплодом і також раджу спробувати. Будьте здорові!